Всім привіт! Маленький огляд того, що я робила останні два тижні. Перше, це я поставила собі задачу зібрати докупи всі іграшки, все, що я робила, і не закінчила. Бо я маю дуже погану звичку в'язати одночасно дуже багато всього. І ось вона, ця прекрасна купа всього, що я не закінчила. Але спочатку все ж таки покажу, що я закінчила за ці два тижні. Цього песика я вже майже закінчила. Це повинна бути брошка. Цих двох гусей я закінчила самими першими і навіть зняла відео, як в'язати таку, такого капелюшка. Ще одного гуся закінчила. І також планую на днях зняти відео по такому капелюшку. Взагалі не знаю, навіщо я взялася в'язати цю сумочку або косметичку, я сама не знаю, що це, і не впевнена, що я її закінчу. Також я закінчила одну жабку маленьку, от таку, таке сонечко з його аксесуарами. Слона в моїй кучі не було, але я його зробила просто тому, що було натхнення. Це слон, його ліжечко, всі аксесуари, навіть сумочка для нього. А тепер брошки, які я робила ці два тижні, це гусь брошка, така пташка брошка, брошка слон, їх дві, тому що я робила майстер-клас, писала його. А на ці полунички у мене є відео майстер-клас, можете подивитись. І також в'язала брошку мишку, це у мене є старий майстер-клас, я дещо поміняла голову, менше її зробила, але з більшої голови зробила такий брелок. Також мені чомусь прийшла ідея зробити таку сумочку-ромашку, але у мене в голові вона була значно краще. Але все ж таки я вирішила її закінчити, і мені вона зовсім не подобається. Вона незручна, тому що затягувати ці зав'язки дуже незручно, і загалом вона якась неказиста.
Тепер повертаємось до нашої кучі і спробуємо вгадати, що у нас тут є. Це повинна бути чашка на ялинку. Це теж ялинкова прикраса лебідь. Це просто жах якийсь, скільки всього. Це у нас повинні бути жабки маленькі, яку я вже одну зробила. Це міні-версія гуся. Це теж міні-версія жолудя. Це, здається, мав бути мопс. Це лялька. Це маленький тигр, ось такий він має бути. Тут ми бачимо півника, який трошки більше, ніж брошка буде. Це у нас все зайці. Ось тут моя улюблена велика жабка. Квітка брязкальце. А цього ведмедика я почала в'язати ще до війни. Тут у нас качка. Це лисичка маленька. А це все одяг, який залишився від великого гуся, тому що я його продала, а одяг залишився, і треба срочно в'язати нового. Ще покажу свої ялинкові іграшки, які у мене залишились минулого року, і нагадаю, що вже пора готуватись до Різдва. Тому що я вже півроку собі про це нагадую, але за півроку я зв'язала тільки один, оцей коричневий, коричневу ялинкову кульку. Нагадаю, це все ялинкові іграшки. Це у нас балерина така, в неї каркасні ноги і руки. Люблю дивитися, як вона крутиться, неначе танцює. Це у нас лускунчик. А це я робила декілька іграшок в стилі Гаррі Поттера.
Сподіваюсь, що в мене вистачить натхнення і сил закінчити хоча б половину цього. У мене є така цікава штука, така клубочниця, але я її ні разу не використовувала за призначенням.